Вітаю, друзі! Майбутнє освіти в Україні – кейс не з простих, ускладнений війною. Для кожної держави і суспільства ця тема, буквально на засипку. Я підозрюю, що жодна держава світу не встигає за прогресом, який рухається вперед в маленьких лабораторіях, в нішевих компаніях, в мізках амбітних креаторів. І освіта зараз женеться за вже досягнутим. І поки не є, так би мовити, замовником послуг. Я розкажу вам про свій досвід. Напевне, ви чули про проєкт школи супергероїв при лікарнях. Освітою в медзакладах я і мої колеги займаємося вже з 2015 року. Ми мріяли, що цей проєкт за лічені місяці покриє всю країну, що він дістанеться кожного міста. Я вам скажу, що ми були мрійниками. Натомість ми зрозуміли, як непросто даються зміни, як важливо, щоб були люди, які рухають ідеї, які горять ними і які віддані цим ідеям. В результаті в Київському Охматдиті вже кілька класів супергероїв, в Дніпрі дві школи, в Житомирі дві, в Хмельницькому один клас, в Київському онкоінституті один клас, у Львові в лікарні Святого Миколая два класи і взялися за ремонт третього в онкогематології. В Херсоні теж є школа. За ці роки нам вдалося добитися заробітної платні для лікарняних педагогів. І найголовніше, школа супергероїв стала державною установою. Відтак такі школи почнуть з'являтися, бо вони стали державною концепцією. За 1,5 роки війни ми отримали новий досвід і нове переконання, що війна – це катастрофа і можливість в одному. І ми працюємо далі. Ну, не дуже швидко, як ви зрозуміли, але результативно. Мені важко спрогнозувати вимоги до освіти загалом. Мені видається, що цим мають займатися все ж таки професіонали, але кілька міркувань на цю тему я собі дозволю. Що мене турбує, окрім війни, звичайно? Дві літери – Ш і І – штучний інтелект. Коли мені передали зроблену чат-ботом GPT аналітику моєї професійної діяльності, його оцінку моїх можливостей, я запідозрила, що якщо він розженеться, то може підсидіти масонів, адже саме їм приписують управління світом, урядами, <laughs> політиками. Це, звичайно, жарт, але фактично ШИ розписав план мого життя на наступні 10 років. Причому заклав туди амбітні позиції, про які я навіть не думала. Але я зрозуміла, що починаючи з цього року, коли ми дізналися про існування цього чат-боту, ми, а особливо наші діти, будуть конкурувати зі штучним інтелектом. Більше того, людина має перемогти ШИ, стати його керівником і не дати себе обіграти. І саме тому українській освіті Мені здається, потрібна не еволюція, а революція. Очевидно, доведеться змінити підхід до навчання, тому що учні мають більше досліджувати, більше питати, ставити запитань, більше вчитися не в класах, а в лабораторіях. Я розумію, що між тим, що є, і тим, про що я говорю, величезна прірва. Погана новина в тому, що нам доведеться стрибати. Хороша, що ми цей gap подолаємо. Я вірю в українських освітян. Ви вже 3 роки робите неможливе можливим, тому що ковід, тому що війна, а наші діти з вами. І тому величезна вам вдячність. Моя як мами і повага. Щира, дуже щира. Дякую вам.
Мене звати Олеся. Я родом з Одеси, за покликанням філологиня. Моя місія – влюбити учнівство в українську мову. В освіті я відчуваю себе натхненною сіячкою, яка має унікальну можливість споглядати плоди своєї праці. Працюю в школі 28 років, маю вищу категорію, звання вчитель-методист, а найголовніше – полюбляю полювати на інновації, увесь час прокладаючи нові стежки до учнівства. Це і театр, і журналістика, і пластові табори, і безліч проєктів, спецкурсів тощо. Випускниця школи 3.0 Центру інноваційної освіти «Просвіт», співавторка успішного проєкту «Перезавантаження», краудфандингова платформа освітніх проєктів ГОВ, сертифікована тренерка, едкемперка. На посаді заступниці директора з навчально-виховної роботи відкриваю нові горизонти побудови справді нової української школи. У цьому мені допомагає EdCamp – організація, яка ставить усе вищу і вищу планку у відновленні освіти в Україні. Саме завдяки EdCamp я створила свій освітній стартап і стала суб'єктом підвищення кваліфікації на національній платформі можливостей професійного розвитку педагогічних працівників EdWay за темою «На одній Wi-Fi хвилі з учнями та ученицями. Технологія Blended Learning на заняттях української мови та літератури». Провела з командою «Білих ворон» 5 конференцій у своїй громаді, а цього року увійшла до складу тренерської команди з впровадження СЕН – соціально-емоційного та етичного навчання в Україні. Є регіональною координаторкою ДОСЕН – міжнародного моніторингового дослідження соціально-емоційних навичок. Хочу наголосити, що маю в освіті дві великі любові – це СЕН та пласт.
Моя освітня ідея – створення сенівської школи за пластовою моделлю великої гри. Коли діти об'єднані в потужні команди, які спільно з вчительством вибудовують траєкторії розвитку та навчання. У командній грі кожна і кожен приміряє на себе різноманітні ролі – організаторські, дизайнерські, лідерські, акторські, фасилітаторські, клерківські тощо. Граючись, діти опановують необхідні життєві навички, навчатися впродовж життя, критично мислити, працювати командно, креативити, розуміти себе, свої емоції, зчитувати тілесні відчуття, розширювати зону «все гаразд», вчаться бути самозарадними, стійкими, прагнуть максимально самореалізуватися, проходячи різноманітні випробування. У такій школі педагогічний колектив демонструє системне мислення, є прикладом командної взаємодії, високого емоційного інтелекту. Це вчитель і вчителька, які приходять до школи зі своїми реалізованими проєктами та креативними ідеями і готові їх втілювати на рівні міста, області, держави, залучаючи учнівство до співдії. У такій школі батьківство, влада, громада долучені до великої гри і сприймають учнівство як рівноправних партнерів і партнерок, а також створюють найкращі умови для розвитку кожного закладу освіти. Я бачу нову школу як благодатну ниву, яку спільно засівають відбірним зерном любові, духовності, радості, стійкості, мудрості, усім найкращим, на що здатна громада дорослих. Я вірю у відновлення української освіти. Слава Україні! Слава українському вчительству!
Мене звати Томас.
My name is Thomas. I'm the founding president of Tomorrow University of Applied Sciences.
Я президент-засновник Університету прикладних наук Tomorrow.
We're a fully state-recognized university in Germany, accredited by the German government.
Наш університет визнаний на державному рівні в Німеччині, акредитований німецьким урядом. Ми заснували цей заклад близько 3 років тому.
And yeah, we founded this institution roughly 3 years ago.
І я хотів би розповісти вам трохи більше про наше бачення і про те, як ми намагаємося збагатити, я б не сказав революціонувати, але саме збагатити освіту найближчими роками.
And I would like to tell you a bit more about the vision and how we try to enrich, I wouldn't say revolutionize, but enrich education in the next coming years. But first, who am I?
Але спочатку про те, хто я. Я працюю педагогом уже близько 15 років.
So I'm an educator since roughly 15 years now. I used to be an assistant professor at the Vienna University of Business and Economics, did my PhD, researched quite a bit on the topic of entrepreneurship and innovation.
Я був доцентом Віденського університету економіки та бізнесу. Захистив докторську дисертацію. Багато досліджував тему підприємництва та інновацій. Як дати людям можливість розвивати ідеї, перетворювати їх на бізнес-моделі,
So how can you actually empower people to develop ideas, turn ideas into business models, and then business models into actual businesses?
а потім бізнес-моделі на реальні бізнеси, з використанням технологій як засобу побудови бізнесу
Always at the intersection with tech and using technology as a means to actually build businesses, have an impact, improve our lives.
для впливу та покращення нашого життя. Це те, чого я навчився протягом останніх років.
So this is what I've actually learned in the past Years, and I've tried to really bring these skills and my passion for education now into my very own university concept.
І я намагаюся втілити свої навички та пристрасть до освіти у власну концепцію університету.
But also because I have 4 children, and these children also want to be educated, and I'm always astonished how the current education system works.
Окрім того, у мене четверо дітей, і вони також хочуть здобути освіту. І мене завжди вражає, як працює нинішня система освіти.
It's still very much a knowledge dissemination.
Це все ще часто про поширення знань.
So where you replicate knowledge that was presented to you in a more or less a traditional form of one smart person standing in front of the others.
Коли ви відтворюєте знання, які були подані вам у більш-менш традиційній формі. Коли одна розумна людина стоїть перед іншими. Я вважаю, що освіта у 21 столітті не повинна так працювати.
And I do not believe that this is actually how education should work in the 21st century. This is totally outdated.
Ця концепція є абсолютно застарілою.
This was the education that was maybe needed when we were educating factory workers mainly, but in the 21st century, we definitely need skills like cognitive proficiency, technological literacy, but also self-empowerment, social and emotional intelligence, entrepreneurial thinking, or, for example, sustainability thinking.
Це освіта, можливо, була потрібною, коли ми навчали переважно працівників фабрик. Але у 21 столітті нам однозначно потрібні навички, такі як когнітивні здібності, технологічна грамотність, а також самовдосконалення, соціальний та емоційний інтелект, підприємницьке або, наприклад, стале мислення.
And in order to educate these skills, we need a new learning model and a new logic of learning.
І для того, щоб виховувати ці навички, нам потрібна нова модель навчання і нова логіка навчання.
The good thing is that this new logic of learning is not that new, because learning scientists found already in the 80s that mastery learning combined with mentoring and coaching actually leads to twice as high outcome or effectiveness when it comes to learning as compared to the traditional classroom teaching.
Добре, що ця нова логіка навчання не така вже й нова. Адже ще у 80-х роках вчені виявили, що навчання майстерності у поєднанні з наставництвом та коучингом приносить удвічі вищий результат чи ефективність у навчанні, порівняно з традиційним викладанням у класі. Тож ми намагаємося розвиватися, спираючись на виклики.
So what we're trying to do, we're developing based on challenges.
Тож наше студентство намагається опановувати компетенції через виклики.
So our learners try to master competencies through challenges. What does that mean?
Що це означає? Ви починаєте з постановки проблеми, розглядаєте її з різних точок зору.
You're starting out with a problem statement, looking at that problem from different perspectives, and then trying
А потім розвиваєте свої навички під час пошуку рішення для конкретної проблеми.
to develop your skills based on developing a solution for a given problem.
І ви отримуєте вигоду від різноманітності точок зору, від того, що перебуваєте за межами своєї зони комфорту і розширюєте її.
And you profit from the diversity of perspectives, from actually being out of your comfort zone, you're expanding your comfort zone, and we all know that this is when learning actually happens best.
І саме в цей момент знання засвоюються найкраще.
So challenge-based learning is the one element that I think should become the norm when it comes to education, because the university is then becoming more like a content repository where you can access the knowledge and the brilliant theories that are actually generated, but you can apply this knowledge right away and try to actually solve the problems that we're all facing out there.
Навчання через виклики – це той елемент, який має стати нормою, коли йдеться про освіту. Тому що тоді університет стає схожим на сховище контенту, де ви можете отримати доступ до знань і неймовірних теорій. Але ви можете застосовувати ці знання одразу і спробувати розв'язати проблеми, з якими ми всі стикаємося.
The second thing is what we all need is a way stronger focus on social learning, where it is the young learn from the old, where mentors help us, practitioners help us, and not only that one professor or one teacher is the source of truth.
Нам потрібен набагато сильніший фокус на соціальному навчанні, коли молодь вчиться у старших, коли допомагають ментори, спеціалісти. Не лише один професор чи один учитель є джерелом істини.
It's actually a diverse set of people.
Насправді це різні люди, це спільнота.
It's a community, and we like to call this a distributed collective, where you have people around the world that learn with each other, support each other.
І ми любимо називати це розподіленим колективом, коли люди з усього світу навчаються один в одного і підтримують один одного.
And then the third thing is that the world needs to become your campus, so you can literally learn from anywhere at any point in time, but still have a very, very close touch and connection to your local communities.
І що ще важливо, світ має стати вашим кампусом. Тож ви можете вчитися буквально з будь-якого місця і в будь-який час, але при цьому зберігати дуже-дуже тісний контакт і зв'язок з місцевими громадами.
This is my brief contribution.
Це мій короткий внесок.
I hope it gave you some insights on how I see education could go, and we're trying to move in that direction.
Сподіваюся, це дало вам уявлення про те, яким я бачу шлях освіти і в якому напрямку ми намагаємось рухатися.
Hello,
Вітаю!
my name is Brian Gerrard.
Мене звати Брайан Джерард. Я педагог і викладаю вже понад 50 років.
I'm a counselor educator, and I've been teaching for more than 50 years. I began in the 1970s teaching middle school children science and English.
У 1970-х роках я почав викладати дітям середньої школи природничі науки та англійську мову.
And in the 1970s, I taught teachers classroom management.
Також я навчав учительство класного керівництва. Після того я здобув ступінь доктора психології в галузі консультативної психології.
And then after my graduation with a doctorate in counseling psychology, I've been teaching graduate students mental health approaches to use in schools and with families.
Я навчаю аспірантів підходів до психічного здоров'я для застосування в школах та сім'ях. Зараз я збираюся поговорити з вами про майбутнє освіти в Україні
I'm going to talk to you now about the future of education in the Ukraine and an important approach that I call school-based family counseling that I think can play a really important role in helping students to succeed at school in the Ukraine.
та важливий підхід, який я називаю шкільним сімейним консультуванням, яке може допомогти українському учнівству досягти успіху в навчанні.
School-based family counseling is defined as an integrated approach to mental health intervention that focuses on both school and family in order to help children overcome personal problems and succeed at school.
Шкільне сімейне консультування визначається як інтегрований підхід до зміцнення психічного здоров'я, яке фокусується як на школі, так і на сім'ї, щоб допомогти дітям подолати особисті проблеми та досягти успіху в школі.
So this integrated approach focuses on three things: the child at school, and the school, and the family.
Отже, цей інтегрований підхід зосереджується на дитині в школі, школі та сім'ї. І шляхом інтеграції підходів зміцнення психічного здоров'я у школі та сім'ї ми можемо допомогти дітям досягти більшого успіху в школі.
And by integrating school and family mental health approaches, you're better able to help children succeed at school. Linkage of mental health interventions with families and with schools, we know, promotes school versus personal success from a number of studies that have been done that show that this combined effort at school and at home helps children to succeed.
Зміцнення психічного здоров'я за участі сімей та шкіл сприяє особистому успіху школярства. Низка проведених досліджень показує, що спільні зусилля в школі та вдома допомагають дітям досягти успіху. Ідея шкільного сімейного консультування належить Альфреду Адлеру, якого можна вважати першим шкільним сімейним консультантом.
The idea for school-based family counseling first came from Alfred Adler, who may be considered the first school-based family counselor.
Він був австрійським психіатром, розвивав індивідуальний психологічний підхід до терапії і дуже тісно співпрацював зі школами та сім'ями.
He was an Austrian psychiatrist. He developed the individual psychology approach to therapy, and he worked very closely with schools and with families.
І те, що він зробив, було унікальним, бо він заснував 28 консультаційних клінік по усьому Відні.
And what he did that was unique was he established 28 guidance clinics throughout Vienna. Each was attached to a school.
Кожна з них була прикріплена до школи.
And what he did in these guidance clinics was he worked with teachers and with families to help them understand how to help children do better at school and do better at home.
У цих консультаційних клініках він працював з учительством та сім'ями, щоб зрозуміти, як допомогти дітям краще вчитися в школі та справлятися з проблемами вдома.
And he said psychology and education are two phases of the same reality and the same problem.
Адлер казав, що психологія та освіта – це дві фази однієї і тієї ж реальності та проблеми.
So when you think about common school problems, as teachers, you may be familiar with learning disorder, poor grades, problems with peers, conflict with teachers, school refusal, and bullying.
З точки зору вчителів, поширеними шкільними проблемами є розлади навчання, погані оцінки, проблеми в стосунках з однолітками, конфлікти з вчителями, небажання вчитися та булінг. Вони впливають на здатність дітей добре вчитися у школі.
These affect the ability of children to do well at school, but often children also have family problems, divorce, marital conflict, scapegoating, child abuse, spouse abuse, economic stress affecting the family, sibling rivalry, and discrimination affecting the family.
Але часто діти також переживають сімейні проблеми: розлучення, подружні конфлікти, пошук цапа відбувайла, жорстоке поводження з дітьми, насильство з боку одного з батьків, економічний стрес, що впливає на сім'ю, суперництво між братами і сестрами та дискримінація, що впливає на сім'ю. Дітям дуже важко вчитися і мати успіхи у школі, коли вони переживають такі сімейні проблеми.
It's very hard for children to learn and do well at school when they have these family problems.
Ці проблеми впливають одна на одну.
So they affect each other.
Шкільні проблеми можуть вплинути на сім'ю, а сімейні – на школу.
School problems can affect the family, and family problems can affect the school.
Тому ми намагаємося мобілізувати сімейні ресурси, такі як мудрість батьків і старшого покоління, підтримка сім'ї, братів і сестер, які є позитивними прикладами для наслідування, перевірка домашніх завдань дітей, співпраця з вчителями.
And so what we try to do here is mobilize family resources, such as parent, grandparent wisdom, family support, siblings who are positive role models, monitoring of children's homework, collaboration with teachers.
Із розвитком сильних сторін сім'ї ми маємо більше можливостей допомогти у розв'язанні проблем, які виникають у школі.
And so by building on family strengths, we are in a better position to help solve problems that occur at school.
Фахівці, які можуть допомогти, це спеціалісти з психічного здоров'я та педагоги.
Now, the professionals who can be helpful here are mental health professionals In general, and educators, both together.
Тож ось до яких спеціалістів з психічного здоров'я можна звернутись.
So here is a list of some common mental health professionals: counselors, psychologists, social workers, psychiatrists, psychiatric nurses, and teachers.
Консультанти, психологи, соціальні працівники, психіатри, медсестри психіатрії, а також учительство.
And teachers I've listed last least, because teachers are very good at implementing
Я назвав учительство, тому що йому дуже добре вдається впроваджувати підходи соціально-емоційного навчання у класі.
SEL, socio-emotional learning approaches in the classroom.
Учителі все частіше можуть співпрацювати із сім'ями та залучати їх до роботи дітей у дуже позитивний спосіб.
And also, teachers increasingly are able to collaborate with families and involve them in their children's work in a very positive way.
Тож це, на мою думку, дуже корисний підхід.
So this, I think, is a very useful approach.
Існують дослідження, які його підтверджують, і я думаю, що він може допомогти українському школярству досягти успіху у навчанні та житті.
There's research supporting it, and I think it could help strengthen the ability of Ukrainian school children to succeed at school and in life.
У майбутньому я поділюся з вами деталями.
I'm going to share more of this with
Мене звуть Хадлі Фергюсон.
I'm Hadley Ferguson,
Я брала участь у заснуванні руху EdCamp, тож вас навряд чи здивує, що я вірю у важливість учительства, яка витрачає багато часу на обмін найкращим досвідом, навчання одне одного і співпрацю заради нових звершень.
one of the founders of the EdCamp movement, and it'll come as no surprise that I believe in the importance of teachers having time to get together, to share best practices, to learn from one another, and to collaborate on new solutions. All of the original EdCamps were held on Saturdays, and teachers had to give up their free time in order to get together.
У США EdCamp збирається щосуботи. Вчительки і вчителі присвячують свій вільний час можливості зібратися разом.
I think in Ukraine, if teachers could be provided time like you find at an EdCamp to work together to tackle all of the challenges that are going to be in front of you, not in isolation, but collaborating with one another, that would be wonderful.
На мою думку, якщо в Україні вчительство зможе проводити час так само, ви побачите, що EdCamp разом здатний подолати всі проблеми, які постали перед вами. Не самотужки, а у співпраці з іншими. І це було б чудово.
Друзі, привіт! Я Олександр Педан. Хочу дуже подякувати всім освітянам за те, що попри всі важкі умови, попри повномасштабне вторгнення, відсутність світла, електроенергії, газу та прильоти, ви продовжували і продовжуєте робити свою роботу, нести знання дітям, приділяти їм увагу і боротися на своєму фронті. Насправді це дуже важко оцінити, тому що всім хочеться отримати фідбек тут і одразу. Але ваш фідбек я би хотів, щоб ви отримали від батьків, які розуміють вашу значимість і важливість. А від дітей через 10-15 років, коли вони прийдуть до вас випускниками, подякують і, наприклад, як я цього року, заїдуть до рідної школи, зроблять якийсь подарунок, просто привітають дітей. Ви круті, за нами сила, респект, слава Україні!